чотирнадцяте лютого – чудова нагода проявити свої почуття до коханої людини. Напередодні свята усіх закоханих ювелірна компанія «Золотий вік» запрошує у незабутній і чарівний світ дорогоцінних прикрас. Оригінальний подарунок ви можете придбати у новому фірмовому магазині у торгово-розважальному центрі «Кінг Крос Леополіс».
Допоможуть вам зробити правильний вибір. Без сумніву, ваш подарунок залишить тільки радісні миті, які надовго будуть залишать спогад у вашій пам'яті про цей прекрасний день. А для когось цей день стане початком нових відносин.
У день відкриття нового магазину «Золотий вік» покупці мали шанс взяти участь у розіграші прикрас з діамантами до Дня закоханих.
For uh, the fiance of my brother, uh, I bought uh, some earrings and um, um, how do you call it?
Для нареченої свого брата я придбав сережки та каблучку. Я був тут у Львові проїздом, а вони якраз одружуються наступного тижня у Мюнхені.
A ring.
І цю підвіску, яку я виграв на розіграші, я також, мабуть, подарую нареченій свого брата.
Um, a ring. Yeah, I think I will give it uh, also to the fiance of my brother, and uh, she will be happy with.
Думаю, вона дуже зрадіє.
У магазині ви можете придбати прикрасу у формі серця або ключика, або ж висловити свої почуття золотою каблучкою з діамантом, сапфіром чи смарагдом.
Проходить акція з другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року по тридцять перше березня. Ви маєте унікальний шанс придбати підвіску з трьома діамантами за ціною вісімсот вісімдесят вісім гривень, а також каблучку з діамантом за ціною одна тисяча вісімсот вісімдесят вісім гривень.
Такий подарунок краще за слова розповість про глибину ваших почуттів, а «Золотий вік» з радістю допоможе зробити вашу кохану людину щасливою.